Національний банк України не планує міняти обмінний курс. Тож найближчим часом він залишатиметься на рівні 36,6 за долар та 35,6 за євро. НБУ стверджує, що наразі для перегляду офіційного курсу підстав немає. Поточні коливання курсу на готівковому ринку пояснюють, зокрема, психологічним чинником. Курс готівкового долара у Приватбанку до національної валюти 23 вересня здорожчав на 20 копійок до 41 гривні 30 копійок за долар. Щодо євро, курс гривні залишився на рівні попереднього дня – 40 гривень 90 копійок за євро. В одному з обмінних пунктів, що у Покровську, купити долар можна за такою ціною.
Сейчас цена доллара получается 43,60, а цена евро 43,50. Как бы можно покупать, есть наличие, новый доллар, новый евро. Ограничений нету, сколько нужно, столько и сделаем.
В іншому обмінному пункті придбати долар можна за 44 гривни 50 копійок, а євро за 44 гривні. Зараз долар дорожчий, аніж євро. Як кажуть працівники обмінних пунктів, це триває вже протягом 3-4 тижнів. Тож, як бачимо, у Покровську придбати валюту у обмінниках можна, проте ціна неприємно вражає.